Є факти, які говорять про протилежне. По-перше, він мав їхати додому з іншого вокзалу. По-друге, його поховали посеред цвинтаря, а не поза, як самогубців ховали тоді. А ще пізніше його могилу знищили. По-третє, підприємства передали братам Рябушинським, яким Вітте люб'язно дав кредит. Відтак Рябушинські увійшли до топ десять найбагатших людей Російської імперії. По-четверте, борг Алчевського становив дев'ятнадцять мільйонів, а його статки оцінювали у вісімнадцять. Тобто гроші у нього все ж таки були, і все було не так аж погано. І по п'яте, Алчевський дуже любив життя. Але хіба могла імперія, Російська імперія, дозволити українцю, та ще й патріоту, мати власні банки і заводи, тримати першу фінансово-промислову групу в Росії? Після смерті магната майже два роки судили усі його банки та працівників. Це була гучна справа, яку назвали Харківським крахом. Смерть Олексія Алчевського стала початком русифікації та фінансової колонізації Донбасу росіянам.